Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати пасту з волоських горіхів з какао. Для початку горіхи потрібно обсмажити і перекрутити в блендері, що я зараз і роблю. Наші горішки вже готові. Добавили цукрової пудри 3 столових ложки. Зараз додамо какао 2 столових ложечки, пачечку ванілі, олії пів столової ложечки і м'якого вершкового масла 40 грам. Трошечки от нас з грибочка посолимо, от трошки сольки додамо і це все перемішуємо. Паста з волоських горіхів готова. Відправляю на пару годин в холодильник. Паста з горіхів волоських готова. Будемо смакувати. Вже попробували, дуже смачна. Просто дешево, смачно. Раджу приготувати. Підписуйтесь, діліться рецептами. Чекаю.